Дорогі земляки, прийміть мої найщиріші вітання із Новим роком та Різдвом Христовим. У ці свята ми традиційно збираємося в колі сім'ї, серед найближчих, найрідніших людей, згадуємо найсвітліші події року, загадуємо найзаповітніші бажання, висловлюємо один одному слова вдячності та любові. Ми з вами прожили непростий, але цікавий рік. Він запам'ятається спорудженням нових об'єктів, рекордними врожаями зернових, здобутками в соціальній сфері. В кожній добрій справі на благо рідного краю ваша левова частка невтомної праці та великої любові. Тож низький уклін вам, дорогі земляки, за розуміння, за підтримку, за участь у справі розбудови нашої країни і рідної області. Тільки об'єднавши зусилля, можна впевнено дивитися у майбутнє. Нехай у ваших домівках панує злагода, добро і спокій, благополуччя і здоров'я, миру і процвітання нашому Поліському краю. Щастя вам та веселих новорічних свят!